Вітаю! Давайте подивимося підказку на сьогоднішній день. Це така загальна підказка по загальним енергіям, і програтись може не у всіх. За індивідуальним розкладом, будь ласка, звертайтесь до мене в Дірект. І ви знаєте, що в мене є дуже великий список моїх послуг, якісних, класних, за якими ви можете звернутися. Це не тільки розклад таро, це і психологічна допомога, і наставництво з продажів, якщо ви експерт і у вас щось з бізнесом іде не так, клієнтів немає, чи ще щось, чи монетизація недостатня, я вам в цьому допоможу. І, звичайно, можна в мене вчитись таро, мак, розстановки. Отже, подивимося карту в двох сферах. Якщо це особиста сфера, хороші новини сьогодні можуть бути, причому вони неочікувані, які так на вас спускаються. Це можуть бути навіть гроші, прибуток, подарунки. Може, ви самі захочете собі сьогодні зробити подарунок. День наповненості, енергії, прекрасних емоцій, щастя. Якщо в когось цього немає, створюйте для себе це. Да? Ви знаєте, що ви самі можете творити свою реальність. І якщо брати сферу роботи, то знову ж таки це про гроші, про здобутки, про те, що, можливо, хтось сьогодні вас похвалить, визнає або кудись запросить, да, в якусь таку співпрацю, можливо, да, якийсь спільний проєкт. Можливо, хтось сьогодні знайде довгоочікувану роботу, яку ви давно-давно шукаєте. Тобто в кожного може програтися по-своєму. А загалом я бажаю вам прекрасного дня, щоб всі ваші бажання здійснювались.